Доброго дня всім! Е, ну, швидше за все, якщо я, ви вже бачите цей блог, то в нашому YouTube просторі україномовному з'явиться ще один майстер, який вирішив спробувати себе в сфері блогерства. Мене звати Леся. Майстром манікюру я працюю шість років, але ця практика була з перервами. Е, я видам вам одразу всю інформацію, не буде завуальованих тем, не буде закадрового голосу, що ви не будете бачити, хто це говорить. Ні, ну, звичайно, будуть роботи озвучуватися там, але одразу вам покажуся. Я суміщаю манікюр і свою основну роботу. Я працюю в школі асистентом вчителя, хто знайомий з такою посадою. Якщо в школі організоване інклюзивне навчання, дається ще асистент вчителя на цей клас, який допомагає в навчанні діткам з особливими освітніми потребами. В моєму випадку такою дитиною є мій син, тому першу половину дня я працюю в школі, а другу половину дня я працюю з нігтями в манікюрі. Так от, до витоків моєї професії я почала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, професії манікюрної я почала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, потім в мене була перерва майже в рік. Спочатку я працювала на орендованому місці. У нас є тут лікарня, багато кабінетів в ній не задіяні і здаються в оренду. От я там винаймала кабінетик. Клієнтська база тоді в мене швидко не набралася, практики було мало, і я припинила займатися манікюром, робила тільки собі і тьоті. Але потім я знову скучила, я хотіла цим займатися, і я знову повернулася в манікюр. І от працюю до сьогодні. Наразі в мене вдома кабінетик, якось за чергової нагоди я вам покажу. Я працюю зараз вдома, в мене є облаштований кабінет, ми нікому не заважаємо з моїх домашніх, і нам ніхто не заважає. Нам, мені, принаймні мені тут дуже зручно і комфортно. Це таке моє містечко окреме. Е, я хотіла розпочати цей блог на свій день народження. У мене чотирнадцятого жовтня був день народження. Я хотіла там все таке красиво було, хотіла, щоб перше вступне відео було гарне. Ну, не так склалося. У мене було багато записано цих перших вітальних відео, вже я все ніяк не доходили руки його якось змонтувати, там ті нарізки якісь були, потім вже переглядаєш його, воно вже якесь таке, до чого його ліпити, до якої роботи. А тут я собі думаю, запишу, хай це не буде, бо мені подобаються такі довгі блоги, розмовні, з роботами. Я дивлюся Галинку Зайцеву, ми з нею в інстаграмі спілкуємося. Я дивлюся Аню Аня, я забула, звідки ви, Дніпропетровської області, здається. І ще одну Аню Петренко, дивлюсь, Іру Якимчук з Вінниччини, до речі, моя землячка. Мені подобається, коли блоги довгі. Але думаю, поки я назбираю матеріал на той довгий блог, точніше, в мене матеріалу багато, але змонтувати я не знаю, я ще як буде з цим монтуванням. Я не дуже добре вмію то ще робити. От саме на YouTube я не знайома з платформою, як воно буде ця вигрузка відбуватися, тому думаю, я запишу, випущу його перше, хай аудиторія трошечки ознайомиться, побачимо, як, що до чого, і будем, буду пробувати далі щось знімати, працювати. А, до речі, я ж так вже цю ідею знімати YouTube я вже давно, вона у мене була, і багато було назнятого, але в вертикальному форматі, як для Інстаграму. Я більше звикла для Інстаграму знімати, ну там для TikTok, хоча я не дуже TikTok веду. От. І тому вибачайте, якщо, але так як він є вже цей матеріал, і мені шкода його десь дівати, то я його все-таки повставляю в якісь блоги наступні, якщо <laughs> все буде добре і буде натхнення далі вести блог. Е, так, що ще? Ну, давайте я коротко розкажу про себе. Одру... Заміжня, маю трьох синів. Ми живемо в селі, невеличкому такому, в Вінницькій області. От, взагалі я родом звідси, з цього села, але в маленькому віці з батьками переїхала на Житомирщину, там ходила в школу. Потім навчалася в Києві, перша моя вища освіта, я інженер-проєктувальник автомобільних доріг, друга моя освіта, вже будучи мамою. Я пішла ще на другу вищу освіту. В тому університеті я народила ще двох дітей, поки навчалась, я заочно навчалась. Друга моя освіта педагогічна. Ну, а зрештою прийшла в манікюр. Да, я так іноді чую, які професії в манікюрі є. І юристи, і бухгалтера, і вчителі. Ну, економісти – це теж до бухгалтерів. Лікарі приходять в манікюр. Я не знаю, чи в нас не можуть ці професії реалізуватися, чи людям, ну, можливо, хтось іде сюди за грошима, але я вам скажу, якщо чисто за грошима йти, ти довго тут не витримаєш. Я йшла сюди більш манікюр за покликом душі, мені подобалося, хоча зараз дуже класно, що в мене вже сформована клієнтська база, я вже більш-менш можу собі робити графік робочий, бо раніше це так було. Подзвонили, там вільно, ага, на завтра, ну так, щоб подзвонили і на сьогодні я взяла, то ні. Це на, на завтра, на післязавтра.
От, але от при такій кількості людей це вже якось стає оцей потік, і манікюр, ну, дійсно стає вже роботою. Не таким справою для душі, для задоволення. Коли я працювала три людини в тиждень, це було задоволення, чесно вам зізнаюся. А коли я працюю три людини в день, ну, це більше схоже на роботу, ніж на задоволення. Ну і ще, скажімо, мій такий біль. Я працюю, ну, мінімум дві години з людиною. Нарощення то там взагалі всі три. І як би я не хотіла, я не можу побачити ті свої зайві рухи, щоб їх прибрати, щоб працювати швидше. І от мене воно трошки, оця моя швидкість іноді піднапрягає, бо хочеться, ем, не те, що мені хочеться гнатися за трендами і за цим віянням швидкісних манікюрів. Ні, мені дійсно хочеться, щоб в мене було більше вільного часу. Я хочу зробити всіх людей, які бажають виконати свою роботу і мати ще якийсь час на свої домашні справи. А виходить, що я його не маю, бо працюю довго з нігтями. Якби хоча б по півтори години, це вже мені було. Це були дуже такі окремі випадки, коли мені вдавалося за півтори години зробити, і то це була не корекція, це було перше покриття. І здебільшого коротенькі нігтики. От, то тоді так виходило. А так наразі виходить, що я з трьох годин вдома у мене перший клієнт. Якщо це дві людини, то я працюю до сьомої години, а іноді доводиться і три людини брати. І це я працюю до дев'ятої години. Ну, і три людини це я не щодня беру, це тільки якщо в канікулярний період, що я можу трошки раніше почати працювати, або суботу. Так, звичайно, в будні я беру по дві. Ну, якщо там ремонти, часом десь якісь щось такі форс-мажорні ситуації, то теж вже беру третім записом. От. Ну, наразі треба було прописати, що говорити, бо от хотіла, щоб якесь перше відео було змістовне, щось розказати про себе, про роботу, як прийшла в професію. А губиться трошки думка, якби треба було прописати якісь пункти, хоча б тезисно, і було б так легше говорити. Ну, давайте я на цьому, певно, і завершу його, це відео, і випущу його ще з якоюсь роботою. Можливо, я там щось вам трошечки поозвучую. Швидше за все, це буде робота, яку я робила ось нещодавно, на вихідних сестрі своїй. Вона до мене приходить не дуже часто. Це я, певно, вже вам розкажу під час озвучки відео, під час, як буду робити роботу. Так, я дуже сподіваюся, що ми з вами потоваришуємо. Я за те, щоб блог був дружній.
Я розумію, що я не ідеальний майстер, і, як чесно, я і не прагну, я просто прагну робити гарну, якісну свою роботу. Недоліків в роботі в мене достатньо, і якщо будете їх бачити, то прошу висловлюватися в коректній формі, то що інші е, прояви я буду блокувати. Я не хочу сваритися, знаєте, негативу і так вистачає в житті, тому хочеться, щоб блог був якоюсь такою, можливо, віддушиною. Мені подобається дуже читати, мені подобається дивитися дівчат, мені подобається читати коментарі, що якісь адекватні в нас люди, доброзичливі, здебільшого в коментарях, не так, як на блогах сусідньої країни, там читаєш такі коментарі іноді, ну, як дивилася раніше їхні. Хоча й зараз вони трапляються, так іноді щось там перелистаєш. <clears throat> От, тому хочеться, щоб була дружня атмосфера. І я сподіваюся, ви мене в цьому підтримуєте. І сподіваюсь до наступної зустрічі, і що будемо з вами бачитися. Ви мене будете бачити, а я вас буду читати. Так що я рада буду зворотньому зв'язку, вашим пропозиціям, вашим запитанням. Якщо зможу, буду відповідати, буду ділитися чимось. От, певно, найперше, що я хочу розказати в наступному блозі, це по фрезах. Мені здається, що фрези – це зараз таке болюче питання для майстрів уже цей четвертий рік. От я для себе, певно, знайшла два види. Один виробник, зразу кажу, китайський, і два види, я так для себе їх визначила швидше за все, бо я їх перебрала вже тих фрез і на нашому ринку, ну так чималенько. Ну, можливо, і не всі бренди, які є, але от, певно, я почну в наступному блозі трошки з цієї теми. Якщо забуду, то ви мені нагадайте. <laughs> Все, до наступної зустрічі. Побачимось.
Так, ну і власне, давайте покажу вам ручки, про які згадувала у відео. Це моя сестричка. Бачите, нігтики в неї такі трапецієвидні, дещо любить вона квадратну форму, зазвичай ми її робимо не дуже довгі, можливо, ще іноді вони в неї вдвічі відростають довше. Тут я роблю укріплення торців гелем желе і ну, поправляю трошки форму, щоб при опилі довжину сильно не спиляти потім. То от робимо так. Прискорюю, буду вам так показувати частинку в реальному часі і частинку з прискоренням, бо от коли вже дивилася, то, знаєте, на відео помічаєш свої зайві рухи, коли зрештою передивляєшся, їх не помічаєш в роботі.
Отаким чином я укріпила всі нігтики їй, і потім почала вже викладку основної архітектури гелем. Не питайте, що за гель, бо тут заміс усіх моїх залишків, які я знаходила в себе в тумбочці. До речі, вийшов дуже класний колір і прекрасно носиться, його була повна банка, вже от все, що в ньому закінчилося. Далі, давайте розкажу, що тут буду робити. Викладаю гель, звичайна техніка, біля кутикули потягнули донизу. Ну, у мене це все відбувається дуже довго. І я буду тут їй піджимати. Зараз трошки далі побачите, я буду ставити прищепочки на нігтики. Десь на тридцятій секунді вона мені ручку виймає, і я затискаю, і тоді формочка не така розкльошена виходить в нігтиків. Так, це я ще один ніготь укріпляю, оце в реальному часі я залишила цей ніготь. Я вже, в принципі, все розказала, що хотіла по укріпленню рідким, ну, білдер-гелем, а я ще працюю з одним нігтем. І ще скажіть мені, от бачите, скільки в мене тут на столі, да, і банка, і лоток мій з інструментами. У мене не буває так, щоб я працювала і в мене на столі була чистота, порядок. Якщо я працюю з гелем, то те, це тільки баночка з гелем і пензлик. Якщо я працюю з лаком, щоб це тільки баночка з лаком. Якщо це опил, то там пилочка. Ні, у мене на столі зазвичай все, з чим я працювала від початку до кінця. Ну, воно то може там в лотку десь лежати, але от коли дивишся відео, да, якісь в інстаграмі, замальовки, оці всякі рілси, так все гарненько в них, вони пиляють формочку, в неї в руці тільки пилочка, нічого зайвого на столі. Вони гелем щось робить, тільки гель на столі. У мене і брудні серветки по столі лежать, і он кришечки, да, від гелю, і щітка в кадр, лоток попав в кадр з усіма моїми причандалями, якими я працюю. Колись я йшла на курси, і мені, я казала, у вас відео дивилася їхнє, і кажу, у вас так гарно на столі, все акуратно, чистенько. Мені кажуть, ми вчимо одразу працювати чисто і акуратно. І що ви думаєте, я пішла на ті курси, і бачите, як я працюю? Нічого не чисто і не акуратно. Так, тут ми прибираю липкість, і зараз вже буде опил, нарешті. <laughs> Заповнила я ту паузу, яка була довга, що вже ледь не пропустила далі етапи, які треба озвучувати. Так, опилюємо формочку, м'який квадрат у нас буде.
Її як покрити нігтики, вони такі в неї гарненькі, акуратні виходять. Мені дуже подобаються її так ручки з покриттям, бо сама така форма нігтиків така кругленька, невеличка, а в мами її, до речі, це тьотя моя, дуже гарна така презентабельна форма нігтів, вона буде пізніше в моїх відео. А от як сестрі зробити з покриттям, то теж дуже гарні виходять такі пальчики, нігтики мені подобаються, коротенькі ці квадратики в неї на ручці. От так я перевіряю е, архітектуру в торці, щоб не було, знаєте, коли опилюю, є такі ребра залишаються на покритті, і я постійно ще дивлюсь в торець нігтя і отак згладжую їх, бо зверху я їх не бачу, тих ребер, мені треба ще так заглянути. Е, звичайно, в кінці я тут ще випилювала тонкою фрезою, вам я цього не показала. Е, торці випилювала, да, ви зрозуміли, свій ніготь. Е, тут я залишила покриття, ми покривали, е, таке вона цікаве поєднання кольорів вибрала, і ви знаєте, дуже класно. Вона хотіла зелене із коричневим, я кажу, що воно трошки як то не пасує одне до одного, і вона вибрала ще жовтий сюди. І от жовтий, він компонується і з коричневим, і з зеленим. І дуже класно розбавив той дует, і вийшло тріо кольорів. Тут в два шари покривався кожен колір, а жовтий навіть в три шари. В принципі, зелений і жовтий класно лягають. Да? Бачите, зелений – це Кіра, оливковий, е, гарбузяний – це Комільфо, коричневий – це якийсь Prime Line. Я набрала їх багато кольорів, бо гама класна, але по якості лаки такі собі, вони дещо прозорі і не дуже гарно аж так вони лягають. Е, ну, але кольори красиві, тому користуюсь. А, і, до речі, коли вони носяться, вони е, гірш, більше, ніж інші, на торцях затираються. Ну і зараз ви вже бачите результат нашої роботи. Такі в нас вийшли гарненькі ручки. Так, я з вами прощаюся, сподіваюсь, до наступного влогу. Всім па-па, рада знайомству!